Привіт! Мене звати Маріель, і я хочу поділитися із вами своїм досвідом біженства у Бельгію. Я з України, я українка, і коли розпочалась війна, я опинилася спочатку в Туреччині і прожила там три місяці, але це окрема історія. А потім я все-таки вирішила податися у Європу з двома дітками, і вибір пав на Бельгію. Сьогодні я розповім, як відбувається реєстрація в Бельгії. Якщо ви хочете саме зареєструватись на тимчасовий захист тут, то для цього потрібно прилетіти або приїхати у місто Брюссель і там знайти Червоний хрест. Адресу я напишу ось тут. Ви приїжджаєте і приходите там, значить, такий експоцентр, типу наших виставкових центрів, де ви проходите реєстрацію. Я доволі швидко її пройшла, є ті, хто там дуже довго сиділи. Суть в чому? Ви заходите, реєструєте себе, своїх дітей, і вам видають тимчасовий документ, в якому, ну, який, по суті, буде вашим паспортом в Бельгії перший час. І вас запитують, ви хочете як, до когось поселитися, вам потрібне житло, чи у вас є де зупинятися. Раніше, коли я приїхала, це був десь кінець чи середина травня, тоді ще було більш-менш реально знайти якесь місце для проживання, якщо вам нема де зупинятися. Зараз із цим складніше. Коли я написала, що так, мені потрібно житло, де перебувати, то вони дають вам просто спеціальний браслет, і ви потім чекаєте розподілення. Коли приїжджала сюди пізніше моя сестра, це був вересень, початок вересня, то вже ситуація була інша, і сказали, що якби у вас не було де зупинятися, а вона по факту зупинилась у нас вже як у приймаючої сім'ї, то вам би відмовили. Чому? Тому що зараз із житлом тут і з приймаючими сім'ями величезна проблема. Тобто у вас є які варіанти? Ви можете потрапити в приймаючу сім'ю, яка згодна вас у себе потримати якийсь час, поки ви не орендуєте власне житло, і згодна допомагати фінансами, поки ви не почнете отримувати соціальні гроші, підтримку, так, оці виплати. Або другий варіант, ви, ну, не знаю, просто маєте шукати, де зупинитися, і в ідеалі, якщо ви будете знати про це заздалегідь. Тобто до того, як ви вирішили приїжджати в Бельгію, ідеально знати вже заздалегідь, а де ви будете. Тому що розподілити можуть вас куди завгодно.
Я знаю багато українців, які довгий час жили в церквах, в монастирях, в якихось гаражах. Часто у приймаючих сімей дуже погані умови бувають, наприклад, без опалення. Але про життя у приймаючих сім'ях я окремо розповім в окремому відео. Просто хочу, щоб ви зрозуміли, що питання в тому, де залишатися, воно дуже гостре. Як було у моєму випадку? Я сказала, що так, я не маю де залишитися і мені потрібне місце перебування. Вони внесли всі мої дані, за мову можна не переживати, там дуже багато перекладачів, які допомагають перекладати, або, ну, в моєму випадку я володію на побутовому рівні англійською мовою, її, ну, для цього вистачає. От вносять ваші всі дані, видають вам такий тимчасовий аркуш А чотири, документ, який є вашим паспортом тут, до того, як ви отримаєте е, свою ай ді-карту, карту А, яка вам дозволяє легально тут перебувати і навіть працювати. І от далі ми перемістилися в зал очікування. Це така кімната доволі приємна із дитячими іграшками. Там є навіть зона для відпочинку, де можна лягти і поспати, тому що, як в нашому випадку, переліт був дуже складний, виснажливий. Я була з двома дітьми, і мала моя лягла поспати. Також там є пуфи, ну, коротше, доволі комфортно, і плюс є їжа для перекусів, тобто це можуть бути якісь чіпси, кава, чай, приносили якісь сендвічі, тобто з голоду ви не помрете, за це можете не переживати. Ще є важливий нюанс, що якщо ви прилетіли з аеропорту, то е, як добиратися, знову ж таки, я е, дам цю інформацію в описі про те, як добиратися, яка зупинка, яка адреса, але майте на увазі, що е, найкраще їхати автобусом з аеропорту, тому що тоді ви приїжджаєте дуже близько. Якщо ж ви їдете на метро, то тоді буде складніше, тому що від метро їхати, е, від метро йти пішки доволі далеко. Якщо у вас купа возиків, ще й діти, і ви втомлені, ну так нормально йти пішки, бути до цього готові. Після реєстрації, получається, я чекала, поки знайдуть, а де ж я можу переночувати. Чекали ми приблизно, ну, не знаю, години три-чотири, можливо, а потім нас розподілили у спеціальний такий, як, ну, типу притулка, це величезне приміщення, у якому видаються, ну, там просто такі пусті кімнати і тимчасові ліжка. Вам видається пакунок, у якому постіль, дають навіть засоби гігієни, якийсь мінімальний пакунок.
харчування. Воно таке дуже, ну, доволі скудне, але з голоду, знову ж таки, не помрете. І от ви знаходитеся у цьому тимчасовому притулку, поки вам не знайдуть або соціальне житло, або приймаючу сім'ю, або ще якось. Я взагалі-то сподівалась потрапити у спеціальний заклад, який надавав теж тимчасово кімнати в місті Остенде біля моря, тому що там була вже моя подруга. Але сталося не так, як гадалося, я потрапила у приймаючу сім'ю, про це розповім теж окремо в окремому відео. Що ще хочу сказати, ми пробули там добу, там є певний е, графік, тобто за яким можна їсти, за яким можна виходити, не виходити. Інтернет є тільки в холі, до цього треба, треба теж бути готовий, і він, ну, доволі повільний, тому що багато людей ним користуються. Ще є варіант, можна одразу взяти е, картку, яку надають безкоштовно е, в компанії, яка називається мобільного зв'язку, яка називається Proximus. Для цього ви можете загуглити, де є, ну це як у нас Київстар, Лайф, та, ви можете загуглити, де є найближчий пункт, прийти туди зі своїми документами, і ви можете отримати оцю мобільну картку, яка, в принципі, дає вам зв'язок, да, на перший час. Єдине, що потім треба думати про зміну тарифного плану, тому що той, який дають вам одразу, да, і він на перший місяць там безкоштовний, то він у подальшому получається доволі дорогий. От, і, ну, відчуття, звісно, були дуже сумбурні, коли я знаходилась у цьому притулку, добу десь ми там були, тому що багато людей, багато людей, ну, які видно, що не дуже благополучні, хтось кричить, хтось скандалить, хтось там ще щось. Ну, тобто є оце відчуття такого е, гуртожитку, притулку, от щось на кшталт тому. Е, харчування, ну, таке собі, теж не можу сказати, що реально не їстися, але знову ж таки дуже дякую, тому що це теж великий плюс. І от коли тобі починають шукати житло, де ти можеш зупинитись, ти не можеш нікуди там далеко відходити, тому що в будь-який момент тебе можуть покликати, сказати: come on, збирай речі, а ми тобі знайшли, де перебувати. Там можна бути і з тваринами. Я бачила багато жінок, які з собаками, наприклад, але для тварин не можу сказати, що суперкомфортні умови, тому що вони е, зробили такі вольєри на вулиці, і жінки скаржили, що коли дощ, і особливо декоративні собачки, які малесенькі, які хворобливі, для них це небезпечно, ну, тобто це теж треба розуміти. Ну і що? І далі, коли вже, відповідно, мені знайшли приймаючу сім'ю, мені допомогли Із транспортуванням, тобто мене, по суті, посадили в якийсь автобус, тому що проїзд тут супердорогий. Якщо ви будете їхати самостійно, то потяг вам може обійтися там п'ятнадцять євро, і автобус ще два з половиною євро, це одна поїздка, тому що вас же можуть розподілити в будь-яку точку Бельгії. Оце ви маєте зрозуміти, що ви не обираєте. Тільки якщо ви знайшли заздалегідь, де ви будете жити, то тоді ви можете вказати адресу, і вас тоді нікуди не розподіляють, ви самостійно добираєтесь і їдете туди, і потім реєструєтесь по місцю, що ось я вон ось такий, я приїхав, я хочу оформити тим, тимчасовий захист тимчасовий. Якщо ж у вас нема де, то вас можуть розподілити абсолютно будь-куди, в якийсь притулок, у якусь сім'ю, у, у церкву, монастир, гараж, що завгодно. І зараз, ну, от, знову ж таки повторююсь, є такий момент, що в цілому навіть і цього нема. І є випадки, коли людей розвертають, і люди, ну, якби змушені якимось чином думати, можливо, про якусь іншу країну. Ну, отак. І от коли ви пройшли реєстрацію, ви ніякі гроші не платите, вам видали папірець, який е, з цього моменту є вашим паспортом, тобто ви вашим закордонним паспортом фактично вже не користуєтесь. На цьому документі будуть ваші дані, ваша фотографія, і ви із цим документом йдете вже по місцю проживання, де ви будете проживати, йдете в місцеву мерію і реєструєтесь. У них обов'язково прописка. Тобто ви приходите і кажете, от мій документ, я отака, отака, приїхала, буду жити за отакою адресою, і далі починається процес оформлення документів. Але знову ж таки, це вже інша історія, доволі <laughs> довга, тому що бути готові до того, що в Європі все, все відбувається дуже довго, багато волокіти паперової, це не так, як у нас, все швиденько можна зробити, можна домовитись, і до цього бути готові також. Ну, отак. Тобто, е, нагадую, що в описі я вам дам адресу, де потрібно реєструватись, також яким чином можна туди е, добратися. Для... І у наступних відео я обов'язково розповім про те, яким чином далі відбувається реєстрація документів, як це жити у прийомній сім'ї, які правила тут із соціальними виплатами, яким чином влаштовуватись на роботу і так далі, і так далі, і так далі. Якщо у вас є якісь запитання, вам щось цікаво, пишіть в коментарях, спробую вам допомогти. Всім гарного дня, па-па!